Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні для вас хочу зробити розклад на фінанси на місяць грудень, всі знаки зодіаку. Дивіться уважно, щоб нічого не пропустити. Та будемо розпочинати. Перший знак Овен. Тілець, Близнюки, Раки, Леви, Діва, Терези, Скорпіони, Стрілець, Козиріг, Водолій та Риби. Будемо брати додаткову карту, якщо нам знадобиться. Та будемо розпочинати. Овен. Старший аркан Вісельник. Зверніть увагу, що це старший аркан, саме тому фінансам буде додаватися важлива увага. Може щось загальмувати, зупинитися, якісь виплати. Контролюйте, держіть на контролі для того, щоб можна було щось змінити. Наприклад, десь позичити, а потім, щоб ви змогли своєчасно віддати. Тому що на Новий рік треба йти без боргів. Старший аркан, додаткову карту не беремо. Далі, друзі, Тілець. Король Пентаклів. Це ваша карта, карта земного знаку, ваша особиста, саме тому з фінансами у вас все буде добре в цей період, грудень 24 рік. Далі, друзі, прямуємо вперед. Близнюки. Карта Суд. Зверніть увагу, якщо ви, наприклад, робили якісь договори або брали гроші під якусь роботу, то саме зараз по карті суда треба повертати борги і упорядковувати все з фінансами. Тому що це старший аркан. Зверніть на це увагу. Далі прямуємо раки. Король чаш. Це також ваша карта водної стихії, і вона показує, що ви будете задоволені станом своїх фінансів. Це може бути будь-що, або подарунки, або хтось, наприклад, вам поверне борг, або ви щось зможете заробити. Карта досить таки потужна і вона показує позитивні емоції стосовно фінансів. Далі прямуємо леви.
Туз чаш. Ситуація аналогічна. Ви будете задоволені станом своїх фінансів, чого я вам і бажаю. Прямуємо вперед. Діва. Карта башта. Зверніть увагу, що це карта руйнації. Можливо, якісь відміняться або відкладуться договори, котрі вам мають виплачувати фінанси. Мається на увазі, наприклад, ви щось зробили, а оплата праці буде не своєчасна. Тримайте це на своєму контролі, тому що це карта руйнації, вона показує, що щось вийде не так, як ви планували. Це старший аркан. Візьмемо одну карту додаткову для того, щоб подивитися, що саме можна змінити та як. Стосовно фінансів, знак Діви. Карта дитини. Вам щось треба буде розпочинати заново. Можливо, ви щось неправильно, наприклад, оформили якісь папіри згідно вашої відпрацьованої роботи, і саме тому вам не можуть нарахувати, і ви можете бути цим дуже розчаровані. Саме тому держіть на контролі і намагайтесь щось змінити. І у вас все вийде. Терези. Десяточка пентаклів. Це карта, котра каже сама за себе. Дуже все стабільно з фінансами, як вашими особистими, так і фінансами вашої родини, наприклад, чоловіка або дружини. Прямуємо вперед. Скорпіон. Троєчка жезлів. Вона показує роботу в команді, і вона може підкреслювати, що тільки злагоджена робота декількох ланок, наприклад, ви, ваші помічники, зможуть вас привести до нормального рівня фінансів. Але це така робота може бути не зовсім легка. Наприклад, вас просять зробити в якийсь стислий термін, або щось таке, або якісь, наприклад, погодні умови ускладнюють. Тобто поставтеся дуже уважно до своїх фінансів для того, щоб вам їх своєчасно отримати. Ще одна додаткова карта для скорпіончиків. Карта звістки. Ця карта може показувати документи, які ви маєте своєчасно надати для оплати вашої праці, або щось таке оформити. Звертайте на це увагу, скорпіончики. Ми прямуємо вперед. Наступний знак – стрілець.
Стрілець, принцеса жезлів. Ця дівчина досить таки рішуча, вона все добре продумує і робить тільки на підставі чогось, або документів, або так, як необхідно. Вона має плани наперед, і саме тому вона старанно виконує те, що відбувається зараз. Ця карта вам показує, з вашими фінансами має бути все добре, але ви маєте докладати до цього зусиль. І ще одна карта додаткова для стрільців. У вас буде декілька варіантів рішення вашої роботи для того, щоб отримати гарні фінанси в місяці грудень. Ми прямуємо вперед, Козиріг. Дев'яточка пентаклів. Це також карта землі, вашої стихії, і вона показує стабільність, і вона показує те, що ви отримуєте максимальний ефект від того, що ви робили, від тієї роботи, котру ви вже завершили, і за котру вам можуть надійти гроші. Далі, друзі, прямуємо водолії. Карта Жриця. Ця карта, котра показує, що небесні покровителі вже мають варіанти, яка у вас буде зарплатня, але вони поки що приховані. Можливо, якщо ви хочете, ви можете ще встигнути щось змінити для того, щоб, на вашу думку, покращити ваше фінансове становище. Це старший аркан. Саме тому він вам надає, як би так сказати, вибір. Чи ви згодні щось покращити, змінити або збільшити, або залишити так, як воно вже має бути. Ще одна додаткова карта. Сама не полюбляю таємниці. Заради вас подивлюся. Щось таке завершується. Карта Гроб. Це завершення. Можливо, ви ще не завершили якийсь проєкт, за результатом якого вам будуть нараховуватися гроші. І саме тому ви планували на гарні багаті гроші, які надійдуть, а все буде вирішуватися за результатами, як ви зробили. Зробили добре, отримаєте добре. Але вам треба його швидше завершувати для того, щоб, наприклад, подавати на фінансування. І у нас залишається карта риби. Це старший аркан відлюдник.
Це досить таки для фінансів добра карта, але вона показує, що ви будете, пробачте за порівняння, пахати як лошадь самі для того, щоб забезпечити собі правильні фінанси. Тому що, хоч і є така прислів'я таке, що одному в полі важко працювати, але вам знадобиться саме це, тому що це карта відлюдника. Іноді так буває, що коли ми працюємо в команді, то хтось нас тягне назад. Але в вашому випадку у вас достатньо знання та працездатності та наснаги для того, щоб добре заробити фінансів на грудень. Хочу сказати, друзі, що окрім Діви, з фінансами у всіх знаків показується добре. І ще у нас тут багато старших арканів. Подивіться, друзі. Овен, Близнюки, Діва, Водолій і Риби. Тобто майже половина. Саме тому уважно ставтесь до своїх фінансів, намагайтесь їх контролювати, ніде не помилятися, та все буде добре перед переходом в новий фінансовий рік. Я бажаю вам успіху, друзі. Дивіться за оновленнями на моєму каналі. Будуть багато нових розкладів. Зовсім скоро розклади не тільки на грудень, а ще й на новий рік для всіх знаків зодіаку. Для особистих розкладів пишіть по номеру WhatsApp, котрий указаний під відео. До зустрічі на моєму каналі.